Це новий сорт, ми його реєстрацію закінчили тільки навесні цього року. Новий сорт, ранній, сорт, який придатний для органічного виробництва в тому числі. Сорт, який потребує невеликої кількості добрив, суттєво менше, ніж інші сорти, що по азоту, що він невибагливий до інших елементів живлення. Ми очікуємо, і зараз ми бачимо на цій демоділянці, що в цього сорту досить великі перспективи. Він розходиться в лінійці із Коломбою, тому що Коломба – це сорт дуже ранній, і Коломба – це картопля, з якою ми починаємо копку. По великому рахунку, Коломбу можна вже починати збирати на 65-й день після посадки. Вже з нашого досвіду, вже на цей період сорт вже може сформувати близько 20 тонн урожаю. Для середини липня чи для першої половини липня цього досить. Ціни вистачає для того, щоб їм успішно торгувати. А сорт Камелія, він звичайний ранній сорт, він трішки пізніший, ніж Коломба. У нього в сорту Камелія прекрасна лежкість. Якщо Коломба рекомендується зберігання її там до кінця року, ну в крайньому випадку до кінця січня, то Камелія вона прекрасно може зберігатися до квітня місяця без проблем. Прекрасна лежкість, тривалий період спокою. Сорт ранній, середньоранній, там залежно від сезону. Як ви пам'ятаєте з мого виступу, це сорт, який забрендований окремою назвою. Камелія вже йде як бренд. І на сьогоднішній момент в HZPC серед столових сортів найбільш затребуваний це Коломба, але Камелія – це новий сорт, і він швидко його доганяє. 20, 22, 24, ну то не будемо рахувати, 25.
До 30 вкладує.
Що не дало змогу сформувати нормальний розмір?
Велика кількість буль, велика закладка.
Ну і вони однородні, і ще вегетативна маса зелена, ще воно доросте.
Ні, ну все одно воно ж уже там.
Йому ще мінімум 2-3 тижні наростає. Хочу сказати, колеги, що в такій фазі картопля може на 1 гектар додати до половини тони за одну добу.
Ну все одно це не показник. От якби.
А коломба також за літо не формує.
А коли садилася?
Садилася на саме перше числа травня. Ми розуміємо прекрасно, що кількість стебел – це більша кількість столонів і більша кількість бульб. Але нам не потрібно багато. Нам треба, щоб було 10-12 гарної картоплі. І при густоті там до 50 тисяч ми маємо більше 50 тонн з гектара урожаю. Саме головне, що ми бачимо, що картопля ще знаходиться у вегетуючій стадії. Картопля красива, вирівнена, придатна на мийку. В великому рахунку будь-який сорт можна вирощувати за органічною технологією, але не кожен сорт при цьому здатен сформувати високий урожай. Тому що картопля в процесі росту вона постійно знаходиться під атакою збудників хвороб, під атакою шкідників. І виробники картоплі змушені дану картоплю захищати. Але в лінійці органічних сортів, в першу чергу, це маються сорти, які мають підвищену стійкість до захворювань, сорти, які потребують меншого вмісту добрив. І це є великим плюсом для саме тих фермерів, які вирощують органічні продукти. Серед наших сортів це сорт Камелія. Це сорт, який йде і органічний, і для екологічного землеробства. І сорт Кайман. Це новий сорт, середньопізній, реєстрацію якого ми отримали весною цього року. Є перелік біопродуктів, які досить ефективно контролюють колорадського жука. Тобто контроль колорадського жука біологічними продуктами – це реалії. Звичайно, ця технологія трішки дорожча, але люди, які споживають органічні продукти, це ті люди, які готові за це платити. Так. Звичайно, продукт, який вирощений за органічною технологією, це за урожайністю він буде поступатися звичайним конвенційним сортам. Але Його перевага – це чистота хімічна в першу чергу. І знову ж таки, якщо ми говоримо про органічне землеробство, давайте ми не будемо думати, що внесення там 40 тонн гною чи 60 тонн там курячого посліду – це є органікою, це є шляхом органіки. Це не є шляхом органіки, тому що це призведе по-любому до накопичення нітратів, звісно. А сорти, крім того, сорти, які ростуть на органічних добривах, у них спостерігається дуже активний ріст, і тому дані сорти вони більш чутливі до збудників хвороб і до шкідників, які вирощуються на органічних добривах, от таких як там десятки тонн гною, десятки тонн курячого посліду. Тому якщо говорити про внесення органічних добрив як таких, краще їх вносити під попередника, не під саму картоплю, а під попередника. В такому випадку картопля отримує чудову післядію внесених органічних добрив.